Всім привіт, ребята! І сьогодні я буду відповідати на ваші питання, які ви нам з Настю скинули. Настя мені буде читати, а я відповідала. Настя, можна тобі щось на ушко сказати?
Всім привіт, ребята! Сьогодні я буду за кадром, поэтому будете мене не бачити, а чути.
То покажеш. Покажеш.
Всім привіт, у нас сьогодні для з Лени прически, вот. Не знаю, видно Лен чи не видно?
Видно.
Заколка. А Ленки отакі от.
Світле.
Скажу сразу, це мої. Ладно, ми приступаємо. Лена, ти готова?
Да.
Готова до першого? Лена, привіт. Скільки тобі років?
7.
7, да. Лена, тобі подобається знімати на YouTube? Це вторе питання.
Да.
Тепер друге, третє питання. Лена, привіт. Це правда, що Настя говорить, що тобі подобається бачити себе на телевізорі?
Да.
Да? Тобі подобаються ці відео, які виходять, да?
Да.
Наступне питання.
Да.
Ленуська, ти дуже гарна і поцілуй дуже багато.
Всім дякую.
Так, наступне питання. Лена, в тебе є якась мрія і яка? Наприклад, якщо ти дуже багато мрієш, там про що?
Я щоб я поскорее виросла.
<laughs> Чого?
Не знаю.
Хочеш красивий, да? А ще якась?
Я хочу собі скутер. І ще, ще, ще. Ну, і ще у мене мечта. Ой. Получить свій собственный дом.
<laughs> Ладно, наступне питання. Готова?
Да.
Наступне питання. Настя і Лена, ви рідні сестри?
Нет.
Да, друзі, хто не знав, я казала на своєму питанні, що ми не рідні сестри. Ми з Леною двоюродні.
Юродні. Бо у нас мами разні.
Да. То есть моя мама і Лени мама, вони сестри.
І ми...
Ну і ми теж сестри.
Угу.
Тільки не рідні, а двоюродні. Вот. В Польщі так немає, що двоюродні сестри, бо в Польщі це я Лені кузинка, або вона мені, да? Не розстрайся. Ладно, продовжуємо до наступного питання. Готова?
Да.
Привіт, Лена, в тебе є якийсь любимий блогер? Який?
Влада 4.
Да, а ще якийсь?
Влада 4, бумага. Теперь вы все знаете, как летает моя лаба.
Моя
Мать крокодила.
Що?
Мать крокодила.
Це що?
Ну и хамелеона.
Я, яка не знаю всякі тренди. <laughs> Мене Ленка учить, да? Окей, це всі блогери, да?
Есть такой блогер, крокодила, бомбардира, тра-ла-ла, тра-ла-ла.
<laughs> Окей. Це з Росії, да, блогери?
Да.
А з України в тебе є якийсь блогер любимий?
Дивись, є, наприклад, такі блогери, як Тім Тін. Є такі блогери.
Вони з Росії.
Ні, вони з України, вони балакають по-російськи, але вони з України всі. Є такий блогер, там, боже мій, вроде Діана. Є Даша Кошкіна з України.
О, Даша Кошкіна.
Да, а ще хтось?
Не знаю, хто.
Ну все, да?
Да. Ну і ти.
Так, окей. О! <laughs> То есть ми знімаємося разом.
Да.
Так, наступне питання.
<laughs>
Привіт, Лена, в тебе є якийсь любимий мультфільм? І який? Мультфільм. Там, наприклад, Царевна, Щенячий патруль, там, або Сказочний патруль. Мені кажется, це все такі маленькі. В тебе там це як звати? Бомбаділо крокодило, що там іще, да?
Нет.
А які? Не знаєш?
Подожди.
Ну, давай, припомни. Не помню?
Колобок.
Колобок, а ще?
І ще оця Укала, укала, меня укала.
Ну да, це твій любимий, я знаю, це саме Ленка любимий.
Бо я люблю, як там укала. Вона так ще укала, укала, меня укала.
Це твій самий любимий момент, да, із всіх?
А та лиса так закрывала уши подушками.
Це твій любимий момент із всіх, да?
Да.
Лена, друге питання. Чи п'яте, чи шосте, я забула. Ну ладно, ти готова до наступного? Ух, а немає. <laughs> Шутка. Наступне питання, Лена, в який ти клас ходиш?
Я ще не як кажу, я піду в перший клас.
Да, на самом деле Ленка в Україні ходила в садик. Потім ми приїхали сюди в Польщу, ми не ходили, не ходили, бо тут були канікули. А потім ми почали ходити в школу, я в школу, Лена в садик, і потім зараз вона ходить в зерувку, тут є таке. Зерувка — це там, де готовять тебе до школи, коротше, першого і второго класу. І от скоро Ленка вже йде в перший клас. Поэтому Ленка.
Да. У нас був уже випускний перший клас.
Ні.
Був.
Наступне питання. Лена, тобі подобається в Україні чи в Польщі? І що тобі більше подобається в Україні, там, що тобі іменно, наприклад, природа, там, цвіти, люди, а що тобі в Польщі подобається? От, типа щось такого.
Якщо я махну в цю, то в цю Україну, а в цю в Польщу.
Да, що тобі там подобається?
Бо там наші животні.
Ну,
Собачка і котики. Ребята, у нас були котики.
собачки, кролики, у нас там дуже багато було. У нас може зоопарк.
І одна кошка вчора дала. <laughs> Кот маленький.
Ладно, все. Так, наступне питання.
Там були.
Лена Котик, привіт. І сердечко таке. Скажи привіт.
Нет.
<laughs> Наступне питання. Ленуська, передай Нікі привіт.
Я передам. Привет, Ника.
Так, о, наступне питання. Ленуська, передай, пожалуйста, привіт Саші.
Привет.
<laughs> Ленка
Кто там, Саша или
Ніка і Саша вам попросили передати якісь дві дівчинки. Наступне питання. Лена і Настя, ви супер, люблю вас дивитися. Всім дякую, нам дуже приємно.
Приємно.
Наступне питання. Ну, це не питання, ви супер і багато-багато сердечок, поцілусяк.
Кажи.
Вот.
Скоріше питання осталось.
Багато. Взагалі, нам дуже приємно читати такі от коментарі, як ви пишете: ми красиві дуже, ми там, що ще, ми вас любимо дивитися, да? Це просто, нам це дуже супер. О, наступне. Лена і Настя, ви такі красиві. І сердечко. Наступне питання. Лена, привіт, який твій улюблений колір?
Фиолетовый и розовый.
О, Три.
Ну и черный. У нас волосы черные.
Ні, ми не чорні, ми темно-коричневі.
Ну, будем казать, что черный.
Так, наступне. Ленуся і Настюша, привіт. Я ваша велика підписниця, і ви просто супер. Ви такі молодець, так стараєтесь. Дякую, нам дуже приємно.
Спасибо тобі.
Давай сердечко разом поставимо. Бу! Наступне питання. Лена, привіт. Давно хотіла запитати, як краще тобі подобається, щоб тебе звали? Є чотири варіанти, я почитаю, ти потім із цих чотири вибереш.
Я хотела Милолика.
Ні, тут твоє ім'я просто як хтось Ленуська, там Китюня.
Китюня.
Ну, я примерно сказала. Готова? Готова?
Да.
Есть чотири варіанти, ти потім скажеш в кінці. Так, перший Ленуся, другий Ленуська, третє Ленуся Котик, четверте Лена Котик. Який тобі більше?
Лена Котик.
Лена Котик, да?
Котик.
Є Ленуся Котик і Лена Котик.
Да.
Яка? Ленуся Котик.
Ленуся Котик.
Ленуся. Так, наступне питання. Лена, тобі подобається зніматися?
Да, це вже був.
Да. Тобі подобається зніматися? Ні, ну серйозно. Окей, наступне питання.
Да!
Так, наступне питання. Лена, хотіла б ти за... Заново. Лена, хотіла б ти записати свою пісню? І про що іменно? Про тварин, про брата чи сестру, чи щось друге?
Звежок.
Звіжок?
Да.
Типа тварин, да?
Да.
Так, а що ще, наприклад?
Про крокодила бомбардира.
Окей, наступне питання, і це вже, Лена, осталось дуже мало.
Ще тра-ла-ла, тра-ла-ла,
Агу.
Сатура.
Агу, я там чула, там есть агу, типа.
Подожди. Багаліна капучино.
Тобі подобаються діти?
Да!
Окей, наступне питання. Лена, в тебе є рідна сестра чи брат?
Буде.
Так, да, у Ленки скоро буде сестричка.
Чка.
Вот. Ленка на самом деле хотела брата. Братика, ну, сестричка тоже хорошо. Главное, чтобы была здорова, Лен. И гарно.
Я вже не хочу ці заколки.
Так, Лена, да. Лена, привіт. Ти одна в сім'ї?
Нет.
В смысле?
Ну сколько еще буде?
Ну, пока на даний момент.
Буде двоє. Но сейчас я одна.
Да. Наступне питання. Лена, тобі подобаються тварини і які?
Собака, крокодил, хамелеон, собака, зайчик
Нет, да. Зайчик.
и крокодил.
Крокодил вже було.
<laughs> Гирлянда.
Наступне питання. Ти українка?
Да.
Так, ти українка. Так, ну, останнє питання. Приготуйся. Якою мовою ти говориш? Яка тобі більше подобається?
Українська.
Да, а якою ти мовою говориш, по-перше?
Українською.
А ще?
Польською.
А ще?
Все.
Російською. Буває таке слова, що ти говориш по-російськи.
Чо?
Ну, бо буває, Лен. Ну, бо ми зараз всі говоримо по-російськи, типу так.
А, ну,
А яка тобі мова саме більше подобається?
українська. Люблю Україну.
<laughs> Я, конечно, в шокі. Можна я в кадр зайду, можна?
Да.
В тебе є хлопець?
Да.
Що? Що ти робиш? Ти що? Хто?
Не скажу.
Ми після відео побалакаємо. Хто?
Не скажу. Дивися, ти вообще дура! Ти вообще дура! Ладно, всім пока.
Всім пока-пока. Дякую велике за перегляд цього відео. Це поняла. Всім пока-пока. Всіх любим і обнімаємо. І кому це відео було інтересно. Всім пока-пока. Всіх любим і обнімаємо. Дай сердечко. А я.
Подожди.
Всім
Пока-пока.
Так, вот, два пальца такие, оп, і так.
Я вмію. Я не можу. Може, мені треба тако так де якось.
Давай так.
Я не можу.
Давай так, значить.
Настя, я лежу ж.
Всім пока-пока, всіх любим и обнимаем. Все. Еще сейчас будем 2 часа сердечко болтаться.
Та подожди, де я сяду. Давай.
Всім пока-пока!
Давай подожду.
Всім пока-пока! Тебе якісь пальці криві.
А що це в тебе? Маю все.
Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео!